Зламаний. І сьогодні ми поглянемо, як апостол Павло доводить, що Божий дар – це е, найнадійніша річ у Всесвіті. Тема сьогодні – спадщина за обітницею. Чому Божий дар не може бути скасований законом? Ми прочитаємо разом з вами уривок з послання Галатів, наступний уривок третього розділу з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Тому, якщо є, якщо є у вас з собою Біблія, давайте разом відкриємо і прочитаємо. Послання Галатів, третій розділ з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Якщо нема, ви можете слідкувати, брати вам виведуть на екран текст цього уривка. Павло пише: брати, я говорю по-людському. Навіть затверджений людьми заповідь ніхто не скасовує і не вносить в нього доповнень. Ці ж обітниці були дані Авраамові та його нащадку. Писання не говорить нащадкам, як про багатьох, а нащадку, як про одного, а ним є Христос. Я кажу, що закон, даний через чотириста тридцять років, не скасовує заповідь, встановленого раніше Богом, і не усуває обітниці. Бо якщо спадщина від закону, то вже не за обітницею, але Бог дав її Авраамову, Авраамові через обітницю. Тема спадщина за обітницею, і у нас буде три пункти, три важливих пункти, на, на які ми сьогодні подивимося. Перший – це Божий заповідь, другий – нащадки і третій – впевненість спадщини. Божий заповідь, нащадки і впевненість спадщини. Ми починаємо з першого пункту – Божий заповідь. Ми щойно запитали, чи може закон скасувати обітницю. Павло відповідає на це, звертаючись до того, що всі ми добре, добре розуміємо. Він звертається до юридичної сили, сили слова. Почнемо, почнімо з часів, про які говорить Павло. І навіть раніше, коли ще не було паперу.
У стародавніх культурах угоди за, та заповіді часто складалися на словах, і вони вели, мали величезну силу. І порушити таке слово означало втратити честь. Павло використовує цю загальну істину. Він пише, навіть затверджений людьми заповідь ніхто не скасовує і не вносить в нього доповнень. Це п'ятнадцятий вірш. Щоб розуміти силу незмінної клятви, ви можете згадати якісь відомі фільми. Наприклад, для молоді в світі Джона Уіка існує кодекс Континенталя, де є спеціальні жетони, маркери, які скріпляють кровну клятву. Якщо ви дали цей маркер, ви зобов'язані виконати, виконати обіцянку. Інакше на вас чекає найсуровіше покарання. Це незмінний закон, навіть якщо життя змінилося. Але якщо людські домовленості такі сильні, то наскільки ж сильнішим є Божий завіт? Щоб зрозуміти, наскільки серйозно, серйозно Бог ставиться до своєї обіцянки, нам варто згадати, як саме Він, Бог, уклав цей завіт з Авраамом. Це було, це було не просто якесь рус, е, е, рукостискання. Ці події описані е, в Битії п'ятнадцятому розділі. Бог наказує Авраамові принести в жертву тварин і розрізати їх навпіл, поклавши частину одна напроти одної. В стародавньому світі, коли дві сторони укладали такий кровний завіт, вони обидва проходили між цими розрубленими частинами і клялись. Вони клялись, хай станеться зі мною те саме, якщо я порушу цю угоду. Але що сталося далі? Коли Авраам спав, між частинами, Біблія пише, пройшов палаючий світильник і димна піч. Це символи самого Бога. А лиш Бог пройшов між тими частинами, і це був односторонній завіт. Це означало Авраамові, Аврааме, тобі не потрібно давати якусь клятву чи гарантію. Я Господь, я беру на себе повну відповідальність за виконання цієї обіцянки.
цієї, цієї обітниці. Якщо вона не здійсниться, то це буде моя провина, а не твоя. Обітниця була запечатана не людською кров'ю, а Божою честю. Це головна ідея, якщо людина, якщо людська угода має таку непорушну силу, то наскільки ж більше непорушною є Божя обітниця. Бог не просто дав обіцянку Аврааму, Він урочисто її затвердив. Він не, і на відміну від нас, Бог не міняє своєї думки. Його слово – це найтвердіший, найтвердіший юридичний документ у Всесвіті. У Всесвіті. Далі Павло переходить до прямого аргументу. У сімнадцятому вірші він пише, він продовжує, я кажу, я кажу, що закон, даний через чотириста тридцять років, не скасовує заповіту, встановлено, встановленого раніше Богом, і не усуває обітниці. Уявіть, е, як ми можемо це розуміти. Уявіть собі е, такий приклад. Е, допустим, в двадцять, в дві тисячі двадцять, в дві тисячі п'ятому році, в дві тисячі п'ятому році якась ваша бабуся має, має житло в місті і склала заповідь на ваше ім'я. Це особиста, безумовна обіцянка. А у двадцять п'ятому році Верховна Рада приймає е, якийсь новий закон про чистоту і порядок, який вимагає, щоб всі мешканці міста щодня о шостій ранку прибрали свої подвір'я. Це закон про правила, про правила поведінки для всіх. Чи може цей новий закон про порядок двадцять п'ятого року скасувати право, ваше право на спадщину, гарантоване заповітом дві тисячі п'ятого року? Звісно, ні. Закон дві тисячі п'ятого року має іншу мету. Він не має жодної юридичної сили, щоб змінити ваше право власності, встановлене раніше. Саме так і у Писанні. Обітниця, тобто заповіт, установлена першою. Це дар, дар, який дає нам право власності на спадщину в Христі. Закон, тобто правила, даний пізніше. Його мета – показати нам, якими недосконалими ми є. Показати гріх. Але він не мав права і не мав сили змінити початковий, початковий спосіб спасіння.
Закон був даний, але він не був е, заміною чи скасуванням. Який ми можемо зробити висновок? Це означає, що наша віра не ґрунтується на хиткому фундаменті. Ваше, наше спасіння не залежить від того, яким чином чи яке правило буде прийнято завтра. Наша надія зафіксована на первинній обітниці Божій. Спасіння приходить через віру, а не через справи. Ви можете, ви, ми можемо впевнено покладатися на Божу вірність, тому що Його план спасіння є фіксованим, вічним і абсолютно непорушним. Але насправді, насправді Божя обітниця з'явилася набагато раніше, ніж Авраам. Коли ми починаємо читати першу книгу Старого Завіту, ми бачимо сотворення, потім ми бачимо гріхопадіння, ми бачимо прокляття. Саме після того, як людина ослухалася Бога і згрішила, Біблія говорить, смерть і хвороби увійшли в цей світ. Людина сама відчинила, відчинила двері для прокляття. І сьогодні людина народжується з гріхом у серці. Як би хороші, як, які би хороші ми справи ми не намагалися робити, фабрика гріха знаходиться всередині. І ця фабрика постійно виробляє продукцію. Десь, десь в глибині, в глибині ми прагнемо чистих, ми прагнемо добрих стосунків. Але гріх, що оселився в серці, не дає нам життя, не дає нам жити безгрішним життям. Скільки б людина не старала, не старалася, вона все одне падає. Але навіть у цьому першому моменті прокляття, Буття третій розділ, п'ятнадцятий вірш, вірш, Бог дає надію. Він проголошує благословіння як опору і надію для всього людства, кажучи: «І я покладу ворожчину між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно, воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Якщо ви часто відчуває, відвідуєте нашу церкву, ви, напевно, не раз чули, що ці слова Бог пророчно вимовляє про Ісуса Христа. Це була перша Божя обітниця про спасіння, яку Він дав людству.
Вона була дана до закону і навіть до будь-якої дії людини. І цей план, план спасіння був, був непохитно встановлений Богом ще в Едемі. Тому не дивно, що закон не може його змінити. Але навіщо була потрібна ця обітниця? Навіщо був потрібен цей нащадок? Ми вже побачили, що Божя обітниця є непорушною і не може бути скасована законом. Але щоб зрозуміти, як ця обітниця стосується нас, треба чітко побачити, на кого вона сфокусована. І це другий пункт нашої розмови. Павло відкриває нам секрет у шістнадцятому вірші, нащадки, другий пункт. Павло пише: ці ж обітниці були дані Авраамові та його нащадку. Писання не говорить нащадкам, як про багатьох, а нащадку, як про одного, а ним є Христос. Перше, на що ми звертаємо увагу, Павло зупиняється на граматиці, на однієї літері. Він, щоб довести свою думку, він каже, що Бог дивився не на множину нащадкам, тобто на весь народ Ізраїлю, а він говорить, що він дивився на особу, нащадку. Чому, чому так, чому це так важливо? Якщо б обітниця стосувалася всіх нащадків за походженням, тоді б спадщина залежала від їхньої колективної здатності виконати закон. Але ми вже знаємо, закон приніс лише прокляття, щоб жодна людина не змогла його виконати. Бо жодна людина не змогла його виконати. Це означає, що Бог ніколи не покладався на вірність людини. Він ніколи не робив спадщину залежною від нашої спроможності чи успішності. Якщо б це було так, вся людська історія була б історією втраченої спадщини. Обіт, обітниця завжди мала лише один вихід, лише одну, лише одну надію, лише одну гарантію. І ця гарантія мусила бути кимось більшим, ніж звичайна людина.
По-друге, Бог знав, що лише один нащадок зможе виконати всі вимоги та успадкувати благословіння. Цей нащадок Ісус Христос. Чому, чому нам, чому нам був потрібен саме Він? Чому обітниця не змогла здійснитися через, через колективні зусилля всіх нащадків Авраамова? Відповідь полягає в тому, що закон – це не шкала, це стіна. Закон вимагає абсолютної досконалості з моменту народження до моменту смерті. Це не випробування, де можна набрати дев'яносто балів зі ста. Це стандарт, де один єдиний недолік означає повне провалля. Ми, будучи нащадками Авраама по плоті, є цією фабрикою гріха, якою ми говорили. Наші найкращі вчинки є недійсними для спасіння, тому що закон вимагає абсолютної праведності, яку ми не здатні створити. Як каже Писання, бо хто всього закону додерже, а схибнеться в одному, той у всьому винен стає. Це послання Якова, другий розділ, десятий вірш. Або ж ще жорстокіше, жорсткіше, згадаючи попередню проповідь, про попередню тему. Бо всі, хто полагається на діла закону, знаходяться під прокляттям, як написано, проклятий кожен, хто не дотримується всього, що написано в книзі закону. Галатам десять три, три десять, десятий вірш. Тому Христос є єдиним нащадком. Він виконав а, закон ідеально та до кінця. Його праведність – це єдиний платіж, який відповідає Божій вимозі. Таким чином, таким чином обітниця мусила бути дана в одній, в однині, в однині нащадку, бо тільки Христос зміг зробити дві речі. По-перше, забезпечити праведність. Він заслужив право на спадщину своїм е, бездоганним життям. І, по-друге, заплатити за провал. За провал. Він поніс наше прокляття на хресті, усунувши е, провину всіх інших нащадків.
Жодний, жоден звичайний нащадок не міг зробити ні першого, ні другого. Тільки Христос є тією єдиною особою, яка відповідає всім Божим стандартам. Він є єдиним легальним каналом для передачі благословіння, і тому Він є єдиною необхідністю для нашої спадщини. У чому ж тоді наша роль? Ми отримуємо спадщину не тому, що ми ідеально а, поводимося чи маємо правильне походження. Ми отримуємо її лише тому, що ми з'єднані з Христом через віру. Христос є головою. Якщо Він є нащадком, то кожен, хто увірував в Нього, стає співспадкоємцем. Римлянам, восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Ваша позиція перед Богом забезпечена не вашою історією, а досконалою, досконалою особою Ісуса Христа. Він є гарантом вашої спадщини. Третє, третій пункт нашої сьогоднішньої розмови – впевненість спадщини. Апостол Павло підсумовує свій а, юридичний аргумент у вісімнадцятому вірші. Він пише: «Бо якщо спадщина під закону, то вже не за обітницею, але Бог дав її Авраамові через обітницю». Чому цей висновок є настільки важливим? Це не просто, яка, це не просто теологія, це фундамент нашої щоден, нашого щоденного миру. По-перше, спадщина за законом означає постійну невпевненість. Якщо ми, якщо б наше право на спадщину, тобто вічне життя, благословення, прощення, залежало від закону, ми б ніколи не, ста, не, не мали, не мали спокою. Ми б щоденно прокидалися або лягали спати, запитуючи, чи був я сьогодні достатньо добрим, чи можу я, чи зможу я витриматися, е, витриматися завтра. Наша впевненість залежала б від нашої мінливої продуктивності, а не від Божої неземної вірності. Це життя під постійним стресом і страхом осуду. Або уявіть собі ситуацію, ситуацію, яку ми можемо часто бачити в нашому житті. Якась літня людина пропонує вам доглядати за нею, годувати, купувати ліки, водити до лікаря, обіцяючи, що у спадок вам перейде її житло. Ви погоджуєтесь і добросовісно виконуєте свої обов'язки. Це угода заснована на справах. Але часто буває так, що людина, яка обіцяє, починає постійно доповнювати або змінювати умови. Наприклад, сьогодні потрібно мити підлогу три рази на день, завтра купувати дорогі ліки, післязавтра цілодобово, цілодобово бути поруч. І щоразу вона маніпулює, маніпулює і залякує. Якщо ти не зробиш цього ідеально, я перепишу квартиру іншим людям. Таке життя перетворюється на е, вічні тортури, де ви ніколи не можете бути впевнені в завтрашньому дні. Ваша надія на спадщину залежить від вашої досконалої, безперервної праці. Саме так і працює закон. Він постійно вимагає більше і ніколи не дає впевненості. Спадщина за обітницею означає не порушує впевненість. Оскільки Бог дав спадщину через обітницю, це дар, застосований, а, заснований на його односторонньому завіті. Буття п'ятнадцять. Він, який він сам урочисто, урочисто підтвердив. Наша спадщина – це не наша зарплата за виконану роботу, а наш статус синов і дочок у Христі. Спадщина не може бути від, е, відкликана. Ми отримуємо не тому, що ми хороші. Ми отримуємо тому, що Христос є добрий і Він наш єдиний нащадок. Його досконалість є нашою гарантією. Спадщина не вимагає доповнень. Закон не може додати жодної умови до, до, до заповіту.
який вже був чинності, який вже набув чинності. Нам не потрібні жодні додаткові ритуали чи зусилля, щоб стати більш спасенними. Ця істина звільняє нас від життя, сповненого впевненості, впевне, сповненого впевненості. Ми більше не живемо, намагаючись заробити любов чи схвалення, а живемо, відповідаючи на любов, яка вже нам дарована. Якщо ви сьогодні спіткнулися і згрішили, ваша спадщина не, не, не зменшилася. Якщо ви завтра зробите щось героїчне, ваша спадщина не збільшиться. Ваш статус в Христі є фіксованим. Це дає нам внутрішній мир, який звільняє нас від страху і дозволяє робити, служити і прощати, не боячись втрати все, втратити все. Це і є справжня свобода в Христі. І все це стало можливим завдяки тому, що Ісус Христос зробив це для нас. Друзі, Божа обітниця є непорушною, і вона зафіксована на однієї особі, на нашому заміс... замиснику Ісусі Христі. Нам не потрібно жити під страхом втрати цю спадщину, бо вона дарована нам як дар, а не як оплата за закон.